Доброго ранку, малята! Я вас запрошую на прогулянку до лісу. А до якого дерева в гості ви, малята, відгадайте загадку. Гарна будь-якої пори. Це красуня білокора. У неї стовбур стан тонкий, віти, руки гнучкі, опускає гілля низько, деревце яке берізка. На сонячній галявині ростуть білокорі стрункі берізки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг відсвічує сонячні промені. В усі сторони розкидала берізка свої віти коси, які їй розчісує пустун вітер. Малята, давайте уважно роздивимося березу. Яка вона, яка кора у берези, які гілочки. Що можна розказати про стовбур берези? Який він? Товстий, міцний, шершавий. Чим критий? Корою. Яка кора у берези? Світла, біла із темними плямами. Їх називають чечевичками. Яка березова кора на дотик? Гладенька і шероховата. Весною на березі видно багато сережок із насінням, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. Кожне насіння має крильця. Коли вітерець рознесе насіння і при сприятливих умовах з маленької насінини виросте велике дерево. Ось ми і побували в гостях у березок. Жива природа – великий дім, у якому всім добре та приємно жити. Тому давайте цей дім оберігати.